Ламін Ямаль, Усман Дембеле, Рафінья або, можливо, взагалі Салах. Хто отримає золотий м'яч за сезон 24-25? Офіційно переможця оголосять лише 22 вересня, але усі ключові турніри уже завершилися. А тому можна прикинути, які можуть бути результати. Але є одне але. Для оцінки футболістів враховується період з 1 серпня 2024 року по 31 липня 2025 року. Тому на арену несподівано вривається оновлений клубний чемпіонат світу. Але чи матиме він ключове значення? Або усе зрозуміло уже і так. Ви на каналі XSPORT і зараз розберемося із цим питанням. Головними претендентами на золотий м'яч зараз називають Усмана Дембеле, Рафінью, Ламіна Ямаля, Мбаппе, Мохамеда Салаха, Джанлуїджі Доннарумму, Педрі і Гаррі Кейна. Традиційно на першому плані гравці атаки. Перемога опорного півзахисника Родрі у минулому сезоні була скоріше сенсацією і несподіванкою, або взагалі винятком із правил. Хоча і у цьому році при бажанні можна виділити гідного опорника – Вітінью із ПСЖ. Він лідер команди у побудові атак та контролі м'яча, визначає ритм та швидкість гри своїх партнерів. І тут, на відміну від минулих сезонів, до речі, уже не вийде посилатися на рівень чемпіонату Франції, який завжди вважався досить низьким. Адже його статистика в Лізі чемпіонів також вражає. 17 матчів, 38 відборів і перехоплень, але при цьому лише 4 фоли і 0 жовтих карток. Космічні цифри, які допомагають пояснити, чому в 1/8 у такого потужного на той момент Ліверпуля гра не складалася настільки, що у ПСЖ йшла атака за атакою ледь не усі 90 хвилин. Вітінья – це мотор команди, за рахунок якого творили нападники. І навіть попри це, очевидно, португалець навіть не побореться за золотий м'яч через несправедливість критеріїв вибору для лауреатів нагороди. Суперечки навколо претендентів, по суті, кожного року зводяться до тих самих критеріїв. Офіційно вони розділяються на три групи і звучать так. Перше – це індивідуальні виступи, рішучий і вражаючий характер. Друге – це командні виступи і досягнення. Ну і третє – клас та чесна гра. Хоча давайте будемо відвертими, часто питання ставиться зовсім інакше. Хто найкращий футболіст у команді, яка забрала головний трофей? Як правило, особливу вагу мають чемпіонат світу або Ліга чемпіонів. Так, наприклад, 13 з 18 останніх володарів ЗМ у тому ж році вигравали мінімум один із двох цих турнірів. За цією логікою приз повинен, звісно, забирати саме Дембеле, який є головною зіркою ПСЖ. Тим більше Париж взяв усі можливі трофеї – Лігу 1, Лігу чемпіонів, Кубок і Суперкубок Франції. Другим претендентом від ПСЖ називають воротаря Доннарумму. І якби приз вручали тільки за плей-офф ЛЧ, то, ймовірно, саме італійцеві слід було б віддати цю нагороду. Неймовірні сейви на цьому етапі зробили результат точно не менше, ніж голи і передачі вищеописаного вінгера Дембеле. Однак саме у цьому сезоні чемпіонату Франції у Доннарумми справи складалися не найкращим чином. Воротар часто помилявся і пропустив 25 м'ячів при показнику 21,7 очікуваних пропущених голів за статистикою. Це один із найгірших показників серед усіх воротарів нинішнього сезону Ліги 1. Якщо поглянути на лінії букмекерів, то фаворитами залишаються Дембеле і Ямаль. Хоча тут ще велике питання, хто повинен бути основним кандидатом від Барселони. Наприклад, Гаві і Ферран Торрес, тобто футболісти синьогранатових, публічно заявили, що золотий м'яч повинен отримати, увага, Педрі.
Є й очевидний третій кандидат – Рафінья. Він провів просто таки приголомшливий сезон у ключових турнірах. Став найкращим гравцем Ліги чемпіонів, оформивши 21 очко за гол плюс пас. Це рекорд за один сезон турніру. Стільки ж набирав лише Кріштіану Роналду. Якщо ми подивимось на цю ж статистику у чемпіонаті Іспанії, то і тут він переважає Ямаля. У Рафіні 10 плюс 18, а у Ламіна лише 9 плюс 13. До цього можна додати і те, що Рафінья більше допомагає команді у грі без м'яча у порівнянні з тим ж таки молодим вінгером, який мало відпрацьовує в обороні. І це ще при тому, що Рафінья майже увесь сезон проводить не на рідній позиції, яка віддана якраз таки Ямалю. А тепер до прогнозів. Станом на сьогодні більшість світових букмекерів дають саме такі шанси на отримання золотого м'яча. Коефіцієнти наступні. На Усмана Дембеле 1,76, 2,52 на Ламіна Ямаля, 27 на Кіліана Мбаппе, 29 на Мохамеда Салаха, який колись був фаворитом на цю нагороду ще півроку тому, 55 на Рафінью і 70 на Вітінью. Звісно, до цих прогнозів слід ставитися обережно відразу по ряду причин. По-перше, різні букмекери дають різні цифри, хоча всюди відстежується тенденція з фаворитом в особі саме Дембеле і головним переслідувачем в особі Ямаля. По-друге, до вручення премії ще багато часу, більше 3 місяців. І перемога Реалу із суперперформансом Мбаппе на клубному ЧС ще може повернути умовного Кіліана у боротьбу. Недарма саме він став найкращим бомбардиром минулого сезону у Європі. Ну або ж навпаки, Дембеле знову буде розривати на фланзі і приведе ПСЖ до ще одного трофею, чим повністю знищить інтригу щодо золотого м'яча. На цьому все. Поставте лайк, якщо чекаєте на вручення нагороди «Золотий м'яч» у цьому сезоні, та пишіть у коментарях ваших фаворитів на цю нагороду. Ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!